Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі. І зараз наступна посилочка з Китаю Aliexpress замовляв сьомого вересня. Е, прибула вона по трек номеру, це е, терморегулятор. Е, дуже хороша штука, зараз більш детальніше поясню. Написали, що це є е, сенсор сто вісімдесят п'ять грам і оцінили в сім сімдесят два. Насправді даний товар коштував тринадцять з чим-то там доларів, зараз він коштує чотирнадцять, я вже подивився, давайте відкриємо. Давайте відкриємо. Да, да, це така штука. Насправді думав, що буде трошечки більшим. Так, в посилці більше немає нічого. Давайте дістанемо. Так, у нас тут є датчик, термопара. Вот він, датчик. Два проводочка. А, і саме термореле, терморегулятор. Ось так ось виглядає. Так. Температурна зона від мінус сорока до ста двадцяти градусів. По-моєму, десять ампер. Я вибирав модельку. Є схема підключення. Так, сенсор. Тут під кришкою під'єднується і можна кудись врізати, коротше, таку штуку. Є чотири клавіші спереду і отакий ось циферблатчик. Насправді планую зробити відеоогляд ще, таки, ще такої штуки, щоб ви зрозуміли, для чого вона, а хто знає, то зрозуміє, для чого така штука. Давайте розкажу. Значить, сюди під'єднується датчик, і тут може відображатися температура в кімнаті, і потім можна виставити настройку діапазон увімкнення чи вимкнення реле, і тим же самим можна управляти <clears throat> якимись приборами. У даному випадку буду використовувати обігрівач, який буде вмикатися та вимикатися при певних моїх налаштуваннях. Тут буде відображатися температура. Так, в комплекті є ось така інструкція. Це, до речі, напевне, модель. Посилання, як завжди, буде під відео, кому цікаво.
Так, ось така газета. Є в нас на англійській мові та на китайській. Продубльовано. Ну що тут схема підключення, тут деякі налаштування. Ось. Е, як налаштовувати, що натискати. В принципі, от схема підключення присутня. Декілька варіантів. А, така ось інструкція. Да, досить непогана штука, якщо вона буде працювати, то це буде дуже хорошо. Давайте спробую открутити. Не знаю, що вийде. Моїм суперножиком. Подивимось, які там контакти. Тут стоїть така захисна. Так, все, зняли тут от. В принципі, тут самі контакти знаходяться, куди під'єднувати. Тобто, от тут під'єднується лот, от саме реле. Наступне під'єднується живлення. Живлення на сам терморегулятор, термореле. І тут під'єднуємо сенсор. Оцей, що йшов в комплекті. Довжина повинна бути один метр. Приблизно датчик такий от температури, який виміряти буде <clears throat> температуру в тому місці, де ви його встановите. Можна врізати там в стіну, в якусь мебель, тобто повинно дивитися непогано. І так, коли під'єднали провода, це все можна так ось закрити, закрутити, і тут будуть виходити провода, і ось так воно буде виглядати. Так, ну що ж, це був розпаковка посилочки з Китаю Aliexpress, ось такий терморегулятор. Ссылка під відео, кому цікаво, переходіть, дивіться, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!